Вітаємо вас з Днем Соборності України.
Для мене соборність – це люди, які тримають Україну разом.
Соборність для мене – це бути разом. Україна одна.
Соборність – це не лише кордони на мапі. Це внутрішня єдність, підтримка одне одного і віра в Україну.
Соборність для мене – це єднання українського народу. Бо Україна – це не просто територія або влада, а саме народ. І тільки єднаючись, ми незламні.
Моя нитка з Нової Каховки до Білої Церкви.
Моя нитка соборності веде мене з міста Костянтинівка до міста Івано-Франківськ.
Моя нитка йде з Харкова до Полтави.
Моя нитка єдності з Запоріжжя до Обухова.
Моя нитка єдності з Сєвєродонецька до Обухова.
Моя нитка єдності з Харкова до Обухова.
Моя нитка йде з Лисичанська до Білої Церкви.
Я з Вікторівки Луганської області. Тепер я тут, в Білій Церкві. А це ж теж Україна.
Моя нитка з Покровська до Обухова.
Моя ниточка починається з міста Токмак Запорізької області до Вінниці.
Я виїхала зі свого рідного міста Білозерське. І зараз я тут, у Білій Церкві, і моя нитка єднає Україну. Об'єднуємось заради України.
Моя нитка йде з Харкова до Полтави.
Моя нитка тягнеться до Черкас. Наразі я проживаю тут, але починається вона з мого міста, в якому живе моє серце, з міста Краматорськ Донецької області.
Вітаємо вас з Днем Соборності України, з Днем нашої свободи і нашого миру. І хочемо, щоб ви пишалися нашим незламним народом, нашою великою історією України. І нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай у нас буде свободна думка, мир, спокій, тепло і Божа ласка. Зі святом всіх!